Вітаю! Вже давно хотів зробити огляд на веб-сайт Нова Пошта Шопінг, але все ніяк не доходив до цього, от сьогодні дійшов. Веб-сайт нас вітає рекламкою про те, що дарує 150 гривень для нових клієнтів. Це цікава пропозиція та вважаю, слід її використати. Бачимо слоган: "Купуйте в США, Європі та Азії, отримуйте в Україні". Ну що ж, реєструємось та робимо огляд. Тут заповняємо прізвище, ім'я, номер телефону, імейл та пароль та нажимаємо "Зареєструватись". На пошту отримав наступний лист. Промокод 150 гривень на першу доставку. Його треба використати впродовж 14 днів з моменту реєстрації на сайті. Повертаюсь на основний сайт Нової пошти. Я знову на головному сайті Нова Пошта Шопінг. Купуйте в США, Європі та Азії, отримуйте в Україні. Так, і почнемо тоді по порядку. Країни. Країни доступні для замовлень. У нас є нові країни, це Південна Корея, Канада та Японія. І є країна, котру Нова пошта обіцяє додати, це Австралія. Магазини. Тут ми маємо список магазинів, які доступні для замовлень. Це всім відомі популярні площадки та магазини. Далі калькулятор. Йдемо до бачимо, що вартість доставки посилки вагою пів кілограми та вартістю 10 доларів складе 7 доларів. Блог це статті від Нової пошти на теми, що замовити, як отримати знижки та інше. Далі йдемо до інструкцій. Тут ми бачимо, що це інструкція, як користуватись, як зареєструватись, що таке трек-номер та інше. Інструкції будуть корисні новим користувачам. Треба з ними обов'язково ознайомитись. Далі, як замовити. Це інструкція, як замовити з Amazon через Нова Почта Шопінг Україну.
Ну, тут не описано сам процес реєстрації на Amazon, просто реєструйтесь та додавайте в корзину. Так. І остання опція, це у нас називається вона Personal Buyer. Personal Buyer – це персональний шопер у США. Через персонального шопера можна замовити викуп товару. Як це працює? Ми надаємо посилання на товар, оплачуємо та оплачуємо доставку при отриманні в Україні. Одразу ж бачимо калькулятор. У нас відсутнє посилання. Давайте, наприклад, заб'ємо, що в нас є один товар вартістю $100 та з вагою відправлення 1 кг. Доставка та послуга персонального шопера складе $24. Повертаємось до попереднього меню. Далі я йду до кабінету та так, ось яке незавершене відправлення. Це я видаляю. Наразі нема. Як додати нове відправлення? Тиснемо "Додати", обираємо країну, інтернет-магазин, трек номера в нас нема. Заповнюємо деталі замовлення. Категорію, назву товару, будь-яка назва, кількість та вартість. Додається в нас гарантія півдолари. Цікаво, що це за гарантія. Сервіс "Нова пошта" гарантує доставку з моменту отримання посилки на складі. Цікаво, якщо б не було цієї гарантії, Нова пошта б не гарантувала отримання посилки. Добре, йдемо далі, заповнюємо адреси, йдемо на останній крок. Тут ми можемо обрати відділення або поштомат, адресну доставку. Зберігаємо чернетку та повертаємось. В кабінеті бачимо, якщо спуститись внизу, що в нас є така менюшка, як мої бонуси. Зараз 0 моїх бонусів. Та бачимо, що Нова пошта дає за кожні пів кілограми посилки 5 гривень. Це цікава пропозиція. Далі. І бачимо стандартний калькулятор для розрахунку вартості доставки. 7 доларів 0,5 кг. Далі йдемо до списку заборонених товарів, переглядаємо. Тут ми можемо обрати країну та подивитись, які товари заборонені для доставки, наприклад, США. Бачимо, що в нас доволі багато товарів, які заборонені. Краще з цим списком ознайомитись до того, як робити замовлення. І ще хочу повернутись до головного меню, переглянути список вигідних товарів. У головному меню, якщо трошки донизу, можемо також побачити товари, які Нова пошта пропонує як товари, які можна купити вигідно. Тут у нас приклади косметики, одягу, взуття, електроніки, ціна в Україні, ціна в Німеччині, ціна в Україні, ціна в США. Так, наприклад, візьмемо набір Lego Disney Hocus Pocus Sanderson Sisters. <clears throat> Ціна в Україні, яку дає Нова пошта, 15 тисяч та дає ціну в Німеччині 9200. Пропоную перевірити. Наприклад, оберемо "Почати купувати". Ми переходимо тоді на список магазинів. Добре. Тоді окремо я знайду. Ось у нас цей набір Lego Hocus Pocus. Його можна купити наразі в Україні за 9,99 на Розетці та за 8,649 на сайті Technoplay. Перевіряти не буду, але вартість не 15 тисяч. Дивимось на зарубіжних магазинах. Amazon, цей набір Hocus Pocus 230 доларів, що вже буде в нас дорожче навіть, ніж вартість в Україні. Ось цікава пропозиція на цей набір на сайті Light My Bricks 99 євро. Але Light My Bricks ще пропонує додатково, як додаткові опції, докупити акумулятор за 27 євро та набір Набір дистанційного керування для цього набору Lego за 60 євро. Ну, я так розумію, що вартість 99 євро, і це навіть краще, аніж ціни магазинів в Україні. До речі, такий цікавий набір, є ілюмінація, підсвітка. Сам би таким грався. Так, добре, повертаємось до сайту Нової Пошти. Що в нас ще є? Самий низ у нас є навігація по сайту. Тут можна отримати швидкий доступ до різних меню та до різних країн, переглянути заборонені товари, переглянути публічні договори та отримати зворотній зв'язок Нової Пошти Global. На цьому я буду завершувати огляд сайту Нова Пошта Global. Дякую вам за перегляди. Прошу підписатись на мій YouTube канал, посилання зліва. Всім гарного дня та до зустрічі!